Усім привіт у новому відео, усім привіт з Bershka. Подивимося новиночки, подивимося, що є доброго, як працюють на Чорну п'ятницю ці бренди, чи реально є знижки. Сумочки такі класненькі, милі. Манюсінька, ще є довга ручка, тисяча п'ятдесят гривень. Bershka відноситься до тієї ж корпорації, що Zara, що Pull&Bear, що Stradivarius, ще така малесенька підвіска. Ух ти, класно. Під оцей топ а, шкіряний. Ось так можна виставити. Ось так. <laughs> Така сама сумочка в стилі мікробіркін, довга ручечка. тисяча п'ятдесят гривень. Написано, що це рюкзачок. Мікрошортики з костюмної тканини. Більш молодіжний бренд. Ну, класичні речі теж можна знайти. Так. Поліестер віскоза еластан тисяча двісті гривень. Отакі шортики з костюмної товстої тканини. Тобто зимові шорти, вони вас будуть гріти, тип. Ось такий класний топ, шкірзам, бордо. тисяча п'ятдесят гривень. Непогано. Ще светрик такий під горло, м'якусенький. Абсолютно він під горло, такий високий. Класний, тисяча шістсот і навіть є три відсотки шерсті. Непогано. Оверсайз трішки, плечі приспущені, з таким широким рукавчиком. Так, тут красиво. Скажу так, що магазин працює на генераторах, відключено тимчасово світло, тому не зовсім картинка буде а, вау. Перепрошую, але будемо дивитися все рівно, не здаватися і дивитися огляди. Ось така хутряна сумка. Красиво все. І ціна тисяча дев'ятсот гривень. Ручка регулюється, застібається на блискавку. Ще такі мікрошортики є, такі як сірі були, це в такому кольорі коричневому, кольорі кориці. Так, шуба мохната чотири триста. Серйозна ціна. Ось така шубка. Прямі широкі джинси, такі трішки навіть тінейджерські, вони широкі донизу. тисяча шістсот гривень. З високою посадкою.
Блакитний і сірий джемпер. Який він класний, мохнатий досить. Блакитний, ніжний колір, колір мирного неба. Ось так. тисяча чотириста гривень і є в складі навіть п'ять відсотків шерсті. В сірому кольорі теж такий є. Спіднички в горохи. Ні, це кофточка. Слім, трикотаж з таким вирізом. Драпіровка в талії. вісімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім відсотків котону і п'ятдесят модал. Модал – це різновидність віскози. Ось такі теплі є під горло. тисяча п'ятдесят, п'ять відсотків навіть є шерсті. В коричневому кольорі непогані такі сведрики, такі водолазочки. Досить теплезні. І в білому кольорі є теж такий варіант. Якби тисяча шістсот гривень, світло-сірий колір. Є пальто непогані. Пальто ніби шкіряне, з хутром, з пасочком, з кишенями. три вісімсот. Комір не відстібується. Бувають такі варіанти, що можна і відстібнути. Отака картинка в стилі Мартінс. Ось такі на високій підошві, дві з половиною, і шнурки, і блискавка. Можна собі прикупити ось такі черевики. Багато базових різних джемперів, різних варіантів. Теплесенький чорний. Так, зараз я буду щось нарядне шукати, блискуче. тисяча чотириста гривень, шість відсотків є шерсті. А то я все практично таке відносно базове показую, повсякденне. Кежуал, там, наприклад, а хочеться щось святкове побачити. Не те, щоб купити, але подивитися, що бренди пропонують, треба. Так, латексних курток вже наїлися. Коли їх завезли, їх просто, просто хапали. Не можу сказати, що всі їх там носять, я бачу. Ну, я так вечорами не ходжу, це більш молодіжні. Можливо, в клуб, якщо зайти, якийсь львівський, дві двісті, то можна і побачити такі варіанти. Ну, вона непогана, але факт того, що їх дуже багато накупляли. Ці курточки.
Я думаю, що вони вже так якби антитрендом стали. От починаються блискітки. Вже починаються блискітки. тисяча дев'ятсот гривень. Лампи світять десь там по куточкам нерівномірно, тому якби десь заяскраво, десь темно буде. Пояснила причину, що відсутнє живлення і магазин на генераторі. Так, тисяча дев'ятсот гривень. Освітлення паршиве. Так, шістдесят вісім котону. Ось сукня. Просто на вихід. З відкритою спинкою, з ліфом. З люрексу і чорної тканини ззаду. Зав'язується на бант. Ось так. тисяча чотириста гривень. Маленька оксамитова сукня з бантом на шиї. Отакий просто бант. З однієї сторони зачеплений, ви собі обмотуєте шию, чи як там ви хочете. Але немає ні бретелек, ні нічого. Така слім, вузенька, маленька сукня. Етикетка більше, ніж сукня. тисяча чотириста гривень. З оксамиту. Стильненький джемперочок з ведмедиком. Об'ємної в'язки досить. В сірому кольорі, ще десь є в білому. тисяча чотириста гривень, віскоза, поліестер і поліамід. Так, тут щось класненьке. Ось такий травка джемпер, оверсайз. тисяча шістсот гривень, навіть в складі є двадцять п'ять відсотків віскози. Ось такий. Непоганий. На білому фоні. А принт такий а, аляпистий, абстрактний. І поруч висять ось такі джинси. Зірки вишиті, потріпані. Широкі донизу. Дві двісті. І навіть на попі тут вишита зірка. Непогано. Така шубка. І ціна дві шістсот. Шубка, куртка бомбер з хутра.
Ще худі. Це як плюшева тканина. Якби плюшева в'язана нитка, навіть не тканина, це в'язка. Оверсайз тисяча дев'ятсот гривень. Непогана така історія. Він такий величезний. Ось так. Тепленькі худі. З хутра сумочки. З довгою ручкою, з короткою ручкою. Така мила тисяча двісті гривень. Так, в'язаний джемпер слім. Рубчик широкий. Досить добротний. тисяча чотириста гривень, акрил, поліестер і поліамід. Ще навіть такі є, типу, камуфляжні. Ліс, листя, дерева. тисяча дев'ятсот гривень. Такі джинси. Якийсь такий осінній вайб в осінньому лісі. Я бачила, непоганий мають вигляд, так носять з таким худі. Молодь носить тінейджерські такі джинси. Класна шубка.
Я боюсь, що у нас все посипеться. Але вона відстирається знову.
Класна шубка дві двісті. З коротким таким хутром, як оксамит, аж просто все переливається. Красиво. До речі, той худі, що я показувала з блискітками, я думала, кому він буде потрібен, його взяли міряти і сказали, що він взагалі просто ульот. І понесли дівчатка. Шуба класна, вона недовга, задивилася, як худі купляли. З блискітками. І сказали, що будуть вручну прати, щоб блискітки не відвалилися. Ще таке взуття називають снікерсами, черевики такі. дві п'ятсот на високій підошві. Верх шкіра, це натуральна замша. <clears throat> Можна сказати, що вони базові, такі простенькі, без всяких, без всякої мішури. Ще такі чоботи. Я тут бачу знижечки. Можливо, вони зі знижкою, ці чоботи. Так, ні. три триста. Це шкірзам. Красиві стильні худі, це в новинках. З металевими елементами. Ніби джинс, така ніби варка, ніби вони вже полиняли, ну це так має бути. І з баєчкою всередині. Ось ці худі а на моделі. Який вони вигляд мають, як їх треба носити. Класні, теплі. І показано, як можна їх одягти.
шістдесят вісім відсотків бавовни. І ще джинси. Теж з металевими елементами. Не знаю, чи це можна разом, чи занадто все з металом. Ось такі ще джинси. Класні. З поясочком. Багі, барель. Які вони круті. Треба міряти, як вони сядуть. тисяча дев'ятсот гривень. Джинси просто суперські. Це вже щось на ніжному. тисяча шістсот гривень. Віскоза в складі така травка. Вже більш так, якби по-дівчачому. А, хоча все рівно оверсайз. Ззаду написано щось. Колір красивий лавандовий, такий джемпер. І рожева класна курточка тут. Ух ти! тисяча шістсот гривень. Вкорочена, знизу ще стягується, а на синтепоні, такому товстенькому. І подивимося ще ось ці туфлі. тисяча шістсот гривень. Друзі, ми були у Bershka. Всім до зустрічі у нових відео.